Так, включи відео. <clears throat> Так, зачитую заяву начальнику Дубенського РВП ГУНП в Рівненській області, підполковнику поліції Саврану. Від мужчини Микола Ілля, авторське право на ім'я. Персональні дані захищені законом про персональні дані. Файл UCC 2021-077-6501-5, згідно якого захищені всі права згідно міжнародного законодавства. Телефон 063 603 76 85. Повідомлення про злочин. 12.01.23 числа в 10:00 група людей в кількості 6 чоловік, якби то від служби Рівнеобленерго та поліцейських жетон 016 96 74 та 15 66 27 порушили Загальну декларацію прав людини від 10.12.48 року, Конвенцію про захист основних прав свобод людини, Конституцію та постанову Конституцію України та постанову Кабінету міністрів 206, чим скоїли злочин, передбачений вашим Кримінальним кодексом геноцид, що заборонено відключати життєво важливий ресурс електроенергії під час воєнного стану в разі їх неоплати. Розпорядження. Вказане повідомлення внести в ЄРДР та відкрити повторну кримінальну справу. Наголошую, що одна кримінальна справа проти ресурсів відкрита в 2021 році. <clears throat> Встановити, чи мають вказані поліцейські повноваження від Національної поліції України і щоб порушити права людини. Надати поліції копії присяги вказаних поліцейських. Надати інформацію про хід розслідування кримінальної справи, яка відкрита в 2021 році проти перевищення повноважень службами ЖКХ для надання послуг. Відповідь надати згідно міжнародного права протягом 5 днів. В листах і на конверти звертатись тільки так. Мужчина Микола Ілля, авторське право. Всі права захищені UCC 1-308, 1-308.4. Уповноважений представник UCC 3402 B1. Продовження. Відновити подачу життєво важливого ресурсу протягом 24 години. В разі невиконання волі живого мужчини Миколи Іллі, Національна поліція України акцептує оферту, яка виложена в засобах масової інформації на суму 40 тисяч унцій золота 999 проби, і було надіслані письмові повідомлення вказаним усі права захищені UCC 1.308, 1.308.4.
Все.
Так, візьми на її. Оця.
Закресло на іншому листочку ззаді ж там є ще місце.
Видно все?
Видно все.
І з другої сторони. Так, щоб тут ніхто нічого не відписав. От я передаю поліцейському.
Прошу допомогти.